Ритмічний глухий звук вивів мене з забуття. Сон відпускав повільно, не хотілося прокидатись. Все тіло ніби ватне. Намагаюсь знову заснути, провалитись в темноту. Та щось заважає. Цей надокучливий звук ніби вириває мене з царства сну. В такт зі звуком відчуваю поштовхи, ніби кувалдою б'ють мене по голові. Про сон вже немає мови. Намагаюсь відкрити очі. Ні, не виходить. Віки ніби налиті свинцем, непідйомні. Намагаюсь руками протерти очі, але руки ніби кудись поділись, неначе їх нема. Відчуваю присмак заліза в роті. Язик ніби ватний, мене нудить. Не можу поворухнутись, не виходить. Не відчуваю тіла. Що зі мною діється? В пам'яті спливла думка. Я щось згадав. Щось важливе, дуже важливе. Я повинен був щось запам'ятати і не забути. Але пам'ять впустила думку і більше не могла її знайти. Напружую очі, намагаюсь щось розгледіти. Думки плутаються. Крізь вії почало пробиватись світло. Мерехтливе, то яскравіше, то темніше. Але побачити нічого не вдається. Дивуюсь своєму спокою. Все ніби дивний сон, я ніби сторонній глядач. Стукіт продовжується. Пелена з очей поступово спадає, потроху починаю бачити. Мерехтливе світло перетворюється на лампочки на стелі. Одні світять, інші ні. Ось звідки мерехтіння. Вони пропливають повз. Ритмічний звук і легке похитування навело на думку, що мене кудись везуть. Намагаюсь згадати, як я сюди потрапив, що сталося. Пам'ять відповіла пусткою. Не можу навіть згадати своє ім'я. І страх поволі пробирає мене. Не можу згадати, хто я. Спробував підвестись, закричати. Не виходить. Втягую повітря, але не відчуваю подих, не можу вдихнути. Щупальця страху здушують горло. Намагаюсь заспокоїтись. Так, без паніки. Потрібно зорієнтуватись. Відчуваю якийсь запах, ледве знайомий. Ні, не згадаю. Починаю щось розрізняти навколо. Так, мене кудись везуть. Зараз зрозумів, що це за запах. Це лікарня. Тільки лікарня так може пахнути. Мене везуть на лікарняній каталці. Починаю потроху щось бачити. Виявляється, простирадло сповзло з лиця. Моя голова лежить на чомусь твердому, повернута праворуч. Одне око бачить стелю, а інше стіну, яка проповзає повз. Бачу підлогу, вкриту кахельною плиткою, край лікарняної каталки. Так ось звідки цей звук.
Колеса на нерівних стиках плитки підстрибують. Констатую факт: мене кудись везуть на лікарняній каталці. З зусиллям фокусую погляд, щоб побачити, що попереду. Бачу довгий коридор. Ряд світильників губиться вдалечі. Вікон не видно. Тільки світло лампочок, подекуди не працюючих. Коридор створює гнітюче враження. Розрізняю свої ноги, що стирчать з-під білого простирадла, і страшна здогадка б'є мене холодом. Можливо, я впав в летаргічний сон, і лікарі подумали, що я помер і мене везуть в морг. Але ж я живий. Сталася жахлива помилка. Намагаюсь схопитися, щосили закричати. Але тиша, навіть слабкого подиху, ні тихесенького хрипу не вирвалось з горла. Раптом голова трохи прояснішала. Придивився уважніше, чи нема маленької бирочки на великому пальці на нозі. Приходить здогад, що в морзі так роблять, щоб не сплутати тіла. Ні, нема. Трішки заспокоююсь. Чиясь рука поправила простирадло, і воно вкрило мене з головою. Але що все це значить? Живих не накривають з головою простирадлом. Думки знову почали плутатись. Я відчув, що щось забув, щось дуже важливе, те, що не можна забувати, те, заради чого живу. Хто я, що я тут роблю, куди мене везуть і, врешті-решт, як мене звуть. Але було ще відчуття, що щось повинно статися, щось має обов'язково бути, якесь продовження. Ми зупинились. Скрип дверей. Каталка в'їхала в кімнату. До вух долинув шум якихось приладів. Так, згадав. Це шум комп'ютерів, системних блоків, шум охолодження. Раптом мене схопили, підняли, кудись переклали, зняли простирадло, різке світло різануло очі, але я навіть не зміг замружитись. Запах озону з'явився раптово, звуки притихли. Я почув, що щось зачиняється. Так, звук замка, який зачинився. А зараз інший звук, механічний, швидкий. Це звук двигунів. Відчуваю рух, мене підіймають. Зір покращується, роззираюся. Я відчуваю, що прикутий ременем до ложементу. Він припіднятий майже вертикально. Товсте прозоре скло закриває мій кокон спереду, і я прикутий до нього всередині. Очі мої відкриті. Я не відчуваю свого тіла, дихання, не відчуваю тепла чи холоду. На мені нема одягу, і я не можу поворухнутись. Не можу зрозуміти, де я і що відбувається. Пам'ять відмовляється повертатись. Тільки відчуття якоїсь втрати не залишає мене. Я щось повинен пам'ятати, і це дуже важливо. Гнітюче відчуття безпорадності і неспокій не дає провалитись в темноту.
Хоч мозок і відмовляється працювати. Через силу утримую свідомість і не даю собі впасти в чорну імлу. Через скло роздивляюся приміщення. Білі стіни, така ж біла стеля, металеві столи на ніжках, багато моніторів, які щось показують. Мабуть, щось важливе, декілька людей в білих халатах невідривно в них дивляться, час від часу переходячи від одного до іншого і натискаючи кнопки на клавіатурах. Під стіною ліворуч стоять величезні шафи, на них миготять різнокольорові індикатори, біла кахельна підлога виблискує ідеальною чистотою. Праворуч такі ж білі двері, біля яких стоїть медична каталка, мабуть, та, на якій мене привезли. Не можу зрозуміти, де я знаходжусь. Лікарня? Операційна палата? Чи, може, лабораторія? Що вони хочуть зі мною зробити? Бачу надписи на приладах і не можу згадати букви. Я що, не вмію читати? Але ж я точно вмів читати. Пам'ять зараз зі мною грається. Я точно вмію читати, але не можу згадати жодну букву. Символи на приладах здаються знайомими і водночас чужими. Хочу зрозуміти, чим займаються люди за склом. Раптом один із них підійшов. Високе чоло, сиве коротке волосся, яскраві блакитні очі і напружений погляд. Він втупився в мене. «Ти мене чуєш?» – запитав він і постукав зігнутим пальцем по склу. Я не можу поворухнутись, навіть перевести погляд. Ніякої реакції. Тіло мене не слухається. Він притомний, комусь не оглядаючись, говорить він. Очі відкриті, мозок активний. Дані на третьому моніторі. Думаєш, в тебе вийде? Серйозно? Думаєш, саме розумний? Це його голос проникає в мою капсулу через скло. Він говорить до мене, здогадуюсь я. Та якби це було можливо, думаєш, ми б цим займались? Він розвів руки в сторони, ніби показуючи мені кімнату. Іван, що там? Це подав голос інший чоловік. Та ось ще один, роздратовано вимовив той, кого назвали Іваном. Інший чоловік в білому халаті теж підійшов. Уважно подивився мені в очі. В нього теж яскраві блакитні очі, відмітив про себе я. З ним треба бути обережним. Можливо, він нас бачить, а можливо, і чує, сказав він. Так, я вас бачу і чую. Намагаюсь кричати. Що тут діється? Випустіть мене. Але жоден мускул не видав мого розпачу. Жоден звук не донісся до їхніх вух. Я все так і напівлежав в капсулі за склом, ніби метелик, пришпилений завзятим ентомологом в коробочці. До нас ще підійшов один лаборант. Це була дівчина, теж з яскравими блакитними очима. Вона немов випромінювала красу і доброту, і мені стало спокійніше. Щось сталося? Поцікавилась вона. Так. Ось ще один дивний випадок, відповів перший чоловік. Ось причина неправильних показів приладів, вказав він на мене.
Та невже? А на вигляд як усі. Він щось говорив? Перепитала вона. Навряд, це втрутився інший, блакитноокий. Але чути він нас може. Тиша, мовила жінка. Завершуємо процедуру. У нас же був випадок, пам'ятаєте? Теж один не впав в кому. Зміг почути і запам'ятати декілька слів, а потім зміг словом чудеса творити. Там, кажуть, по воді навіть ходив. А, згадав один з них, ніби був колись такий випадок. Але це дуже давно було. Та вже забули давно всі про це, задумливо мовив він. Та ні, заперечила дівчина. Ходять слухи, що до цих пір ще не забули. Хоч уже 2000 років пройшло. Та ці люди дивні, на важливе не звертають увагу, продовжила дівчина, а на всякі нісенітниці реагують як на диво. Добре, мовила вона, давайте його відправляти. Нам же не потрібні позапланові перевірки, примруживши очі, запитала вона. Нічого не сталося, стандартний процес. Хтось має іншу думку? Запитливо подивилась вона на колег. Ні, ні, все чудово, запускаємо систему, зразу погодились вони. Я слухав їх слова і не міг зрозуміти, про що вони розмовляють. Голова почала паморочитись, якась думка нав'язливо крутилась в голові і вислизала. Намагаюсь піймати суть і не можу. Краєм ока помічаю дівчину. Вона знімає лабораторний халат, направляється до виходу. Марія! На мить, здається, я згадав, як її звати. Вона прочиняє двері, і сліпуче світло заливає її силует. Мені здається, вона розправила крила, але сліпуче ясне світло не дає розгледіти. Може, мені здалося? Двері зачиняються, свідомість тримається на волосині. Раптом миттєво якась рідина наповнює мою капсулу. Це кров. Хочу вдихнути повітря, хапаю ротом. Вириваю руки з утримуючих ременів. Не помічаючи, що можу рухатись, з усієї сили б'ю руками в скло капсули. Намагаюсь ковтнути повітря, кров попадає в легені. Крик давить на вуха. Це кричу я. Судорожними рухами намагаюсь розбити скло. Жах охоплює мене і паралізує. За потемнівшим склом капсули бачу двох людей. Вони дивляться на мене. Петро і Андрій. На мить згадую їх імена. Руки ковзають по склу, кричу і захлинаюсь. Фігури за склом розпливаються, зникають. З останніх сил рухаюсь і відчуваю, як чиясь рука ловить мене за ногу. Намагається тягти. Зусиллям викручує мене. Жах надає сил. Пручаюсь. Кудись зникає капсула. Щось здавлює мене. Величезна рука ловить за горло, давить і перевертає. Світло б'є в очі, осліпляє.
Хапаю ковток повітря, захлинаюсь кров'ю, кричу з усіх сил від страху і болю, відчуваю смак крові на губах. Нічого не бачу через сліпуче світло. Страх і біль пронизує все тіло. Безпорадними рухами чіпляюсь за життя, задихаюсь. Відчуваю, як хтось піднімає мене за ноги. В мене паморочиться голова. Раптом щось вивільняє рот від згустків крові. Втягую повітря з останніх сил і в мене виходить. Вдихаю повітря легенями і зі всієї сили кричу. Від страху, від болю з'являються сили. Намагаюсь вивільнитись. Все ще нічого не бачу. Я хочу жити, я буду жити. Я не здамся до останнього подиху. Чую громоподібний голос. Він щось каже. Нічого не розумію. Мене залишають в спокої. Відчуваю холод, але на мить. Мене обтирають і загортають у щось м'яке. Стає тепло. Нічого не розумію, але заспокоююсь. Відчуття страху миттєво зникає. Тепло гортає мене. Щось тепле торкається моїх губ. Рот сам розкривається. Відчуваю смак молока. На мить проблиском майнула думка. Щось дуже важливе згадалось і тієї ж миті зникло з ковтком молока. Тепло огортає мене, заспокоююсь. Відчуваю безмежну любов, яка проникає в мене. З відчуттям, що ще не все втрачено, все попереду, я спокійний, я щасливий, засинаю. Вага 3200, вимовив лікар-акушер медсестрі. Вона швидко зробила запис у журналі пологового відділення. Лікар, зморений важкими родами, пішов.